Москаль вийшов на
Знаєте, коли скинули цей канал, я думав, там буде канал про майнінг. Ну, що там, скоріш за все, буде просто контент московицькою мовою. Але після того, як я зайшов і глянув канал, мені захотілося вийти в поле і покричати. Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми розберемось, що ж не так з каналом Майні. Цей чолов'яга живе в Україні. Де конкретно і в якому місці, я не знаю. Цю інформацію я не шукав, цим вже СБУ має займатись. І зараз я поясню чому. Отже, заходимо в спільноту, і що ми бачимо? А ми бачимо, що це колаборант-натурал, який заради вигоди продав би матір, але натомість може лише продавати ігри і підписки жителям Московії, бо в них, бачите, санкції. Простой народ не виноват.
Oh, here we go again.
Боже, дай сил витерпіти цих гнид. Знаєте, є блогери-малороси, які продають ігри і акаунти і кажуть, що в них, ну, не лише срусня купляє ігри, а що і українці теж. І вони хоча б якось маскуються. А цей малорос-колаборант ніяк не маскується. Він так і каже: продам ігри і підписки саме для москаликів. Я передивився відео, які він там знімав на початку повномасштабної війни. І я б зрозумів, коли він там ще казав, що, ну, не звинувачує простий народ і вважає ворогами правительства. Але це було на початку. Я на початку те ж саме говорив і так само думав. Можете переглянути мої пости в спільноті. І Бог з ним, що він робить контент московицькою, це його право. Він навіть прибрав посилання на всілякі болотні донатні сервіси, та й взагалі практично немає посилань на срусняві сайти. Але він продвигає контент орків, роблячи на них постійні реакції. Він кожен день робить відео, якщо не по два відео в день, і в кожному відео це орки. Ближче до моменту, коли Путіни почали бомбити електростанції, він вирішив купити собі якийсь умовний екофлоу і просить, щоб йому москальчики накидали донатів.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Господи, який же це сором, знати, що тебе бомблять не українці, а москалики, і просити в них донат, щоб вижити і щоб купити домашню міні-електростанцію. Який же це сильний синдром меншовартості має бути?
Я не з такої сім'ї, я із Малоросії.
Знаєте, є невеличка частинка московитів, які виїхали з боліт до нас і підтримують Україну. Якось збирають донати на ЗСУ, хайпують, звісно, на цьому, але деякі хоча б намагаються своїм оркам пояснити, в якій сраці вони опинились. А цей натурал-колаборант працює навпаки проти нас, продаючи ігри і підписки нашим ворогам. А потім дивується, що біля нього ракети літають. І дійсно, за який же це рахунок Московія і досі нас бомбить? Невже за рахунок ПДВ?
Та ні, це видумки правительства, ведь народ не хоче війни. Якщо хтось із СБУ бачить це відео, зайдіть в гості до цього персонажа. Я не здивуюсь, якщо в нього під подушкою будуть рублі. Ну а тобі, Майні, бажаю найскорішої депортації на Московію, бо, як ти сказав, країну, де ти народився, не обирають. Ну то Україна допоможе тобі з твоїм бажанням бути поближче до рідних москаликів.
Слава Україні!
Героям слава!